Грі подарка, народ, ще не було. Да, в магазині появилося сто стардропів. Зараз будемо їх відкривати. І також е, я відкрию ще на своїй основі. Так, спочатку будемо відкривати на аккаунті брата. Я просто в шоці. сто стардропів. Е, бачив відео, що там казали, що їм взагалі легендарки не падали, там або одна, або дві. Ну, в принципі, це ще не так погано, але я розчитую хоча б три. Ну ладно, хай три будуть. Легендарки, це вже буде круто. І, можливо, якийсь скін все-таки дропнеться, ну це дуже багато. В принципі, я навіть затягувати не буду, бо їх там треба, я не знаю, відкривати десь шість минут чи більше. Не знаю, я буду тапати. Так, сверхрідкого починаємо, я в шоці. Ну да, буде дуже багато рідких. Можливо, мені це стоїть перематувати і показувати саме прикольніше. В принципі, у мене є аккаунтів дуже багато. Так, міфік! Ну на всі я аккаунти не буду заходити збирати, бо це буде дуже довго прям. Так, відкриваємо міфічний. Там що ж падає, це скін на бар. А, золотий Барлі, ну ладно. Позолочений даже не золотий. Так, ну міфічний один випав. Подивимося, що там далі випаде. Скін на Барлі, чесно сказати, взагалі мені не подобаються скіни, за скільки вони там стоять. двадцять дев'ять кристалів. Краще би мені вже якісь монетки там випадали замість цього. Так, Мейсі Пін випав. Так, знаєте, що ще сумніше, що не показують число, скільки ти відкрив стардропів. Це теж погано, могли й додати таке. Так, ну, сервера вроді не лагали, я заходив рано, дивився, з Бравл Старсом все нормально було, хтось там казав, що буде, коротше, проблема з серверами, но ні, все нормально, заходиш спокійно, відкриваєш стардропи. Напишіть, народ, в коментарях, що вам з них випало, поки нічого нормального не випадає. В принципі, це треба прискорюватися. Так, з епічного скін випадає агент Пі. Я не пам'ятаю, у мене вроді є скін на містера Пі. Ну, якщо нема, то це зачетний скін. Ось цей скін, вроді двадцять дев'ять кристалів, мені не подобаються скіни, но це ісключительний скін. Непоганий. Так, ну ладно, я буду швидко це тапати. Не хочу, щоб це довго затягувалося з цими рідкими, рідкими. І да, казали, що двадцять шостого числа е, роздадуть там сто ігрокам, які отримали само, чи то само більше відкрили стардропів. Дадуть сто легендарок. Ну, я навіть не розчитую на це. Но було би, як сказати. Знов міфічний!
А, а п'ятсот монет. Я вже думав, зараз скін буде падати, так. Окей, ну поки ні одної легендарки, це, блін, не знаю. Ну, я не знаю, скільки я, в принципі, відкрив, можливо, ще навіть п'ятдесят нема. Ну, я думаю, що ще нема п'ятдесят. Знов міфік! Офигеть! Так, двісті очки усиления. Норм, норм, я считаю. Очки усиления потрібні, но і скіни за сто п'ятдесят кристаліків теж потрібні. Так, рідкі. Не знаю, наверное, я буду це пропускати, бо сама фігня випадає, так що буду показувати саме прикольне, що випадало, або просто ускорю відос. Так що погнали. Так, міфік! Скін випадає! Скін на Тару випадає. А, це цей стара. Що стара? Блін, що за фіговий дроп? Я, народ, ви, думаю, ви в перемотці бачили, як багато рідких випало. І дали скін, ну це взагалі фігня повніша випадає. Ну, ладно, продовжаємо. Легендарка! Да, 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 нарешті. Я реально вже думав, що мені не випаде з цих стар... ста стардропів легендарки, но добре, що вона випала. І також зараз приємно, бо я зараз буду заходити буду на основу, можливо, там шанс буде чуть більше, ніж тут. В принципі, відкриваємо легендарочку. Ай, пасівка, пасівка, зв'язна сила випадає, ну на мек. Хоч мені недавно теж випадала. Ну ладно, легендарочка хоч була, хоч ми її побачили, так сказати. Продовжуємо. Да, друга легендарка. Я трохи розстроєний був, якщо чесно. Думав, все, одна легендарка і там три чи чотири міфіка. Ну ні, все, в принципі, друга легендарочка. Далі я по-любому не розчитую на легендарку. Так що вся надія на цю легендарку, можливо, навіть легендарний персонаж випаде. Звичайно, ні, но... Скін! Скін, скін, скін! Персонаж аж випадає! Ні, ну прикольно, персонаж випав, на нього там треба багато тих блінгів збирати. Кредитів, точніше. А так він нам випадає. В принципі, непогано, але скін було, скін за сто п'ятдесят кристалів було теж би непогано.
Так, народ, я просто не знаю, скільки вже тапаю, у мене вже навіть рука болить. І просто міфік, чо? Мені перед цим е, самі рідкі випадали, і там пару е, сверхрідкий. Так, найс, міфічний. Я вже думав, все, мені, напевно, треба було зупинитися, щоб мені міфік випав. Це капець, просто тапав, тапав, і тут рідкі лиш падали. Окей, міфік. Так, навірно, вже після цього точно нічого не буде, но я легендарка випала, я думав, все, повністю вона мені вже все шанси знизила, но ще міфічного дають. Так, що там? А, іконка игрока. Ну ладно, продовжуємо. Так, цакав, цакав, чуть цю акцію не купив. Не, звичайно, прикольна акція, але мені не потрібна. Так, і що ми там маємо? Випало два скіна. Чи три, чи два, два вроді скіна, я навіть вже не пам'ятаю. На Тару випав такий от скін. І ще на якогось там персонажа випав. Я навіть, чесно сказати, не пам'ятаю. Гаджет випав з легендарки на мех і випав персонаж Еш. Ну, непогано, переходимо на мою основу. І так, заходжу на основу, но, якщо чесно, дуже довго тапав. <laughs> Прям уже трохи піднадоїло то тапати. Так, окей, в магазику у нас тут сто стардропів. Да-да, я знаю, я їх не відкривав. Так, ну що, продовжуємо відкривати вже з двохсот стардропів. двісті стардропів в цьому відосі відкриємо. І да, народ, якщо вам сподобається цей відос, то в мене ще є там пару аккаунтів, на них я також можу записати відос і відкривати. В принципі, що, ускоряємо і продовжуємо тапати. Так, міфік випадає, перед цим мені взагалі нічого нормального. І це просто пін на Джина, це капець. Тут взагалі нічого нормального не випадає, но можливо під кінець що ж випаде. Так, продовжуємо. Легендарка! Да, я це заслужив. <laughs> Я це заслужив, бо капець, який жахливий тут лут падає. Так, легендарочка, відкриваємо і скін. Ні, це не скін. Це тисячу кредитів! Да, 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 персонаж. Ні, дуже радий кредитам, бо кредити це особливо тисячу. Дуже радий, бо дуже часто випадає з легендарного по п'ятсот. п'ятсот теж непогано, але тисячу це шикарно просто. Так, і у мене відкриті, народ, всі персонажі, так що я перший раз буду получати ось цю штуку. Всемірна слава, ніфіга, перший раз це получаю. Прикольно, прикольно. Ну що, продовжуємо.
Ух, йо-моє! Ви це бачили? Залагало. Я вже думав, що в мене вилетіло з гри. Ну ні, все в порядку. Продовжую получати рідких персонажів. Ну я дуже радий, що я отримав тисячу кредитів і нарешті відкрив всіх персонажів. Так що це топ. Так, ну я не знаю, чи мені тут багато вообще епічних випадало, бо мені взагалі рідкі, рідкі, сверхрідкі і більше нічого не випадає, і одна легендарочка випала. Капець. Так, міфік! Зразу його відкрив. І тут скін на Леона! У, це ще прикольний скін, не знаю, скільки він там, сімдесят дев'ять кристалів стоїть. Ні, ну це перший мій міфічний дроп просто дуже жахливий. Но <laughs> скін випав і тисячу кредитів, і все. Мені це дуже подобається, но можна ще одну легендарочку. Тут по-любому мусить ще одна легендарочка бути, бо я не знаю, дуже фігняйка сама мені падає. Не знаю, що. О! Ніфіга, знов міфік. Так, що тут? Так, поки нічого не падає, значить. А, монети. Прикольно. Так, міфік. Міфік просто жахливі стардропи. І це ще якийсь тупорилий спрей випадає. Просто рідкий, рідкий, нічого годного не випадає. Навірно, самі гірші сто стардропів. Ну, в мене на основі. Ну, круто. Так, третій міфічний. І це знову не скін, а знову очки усилення. Ні, в принципі, непогано очки усилення, но це просто мене про розстраює. Не випадає легендарочка, лише одна легендарочка випала. Ну що це за стардропи? Да, да! Нарешті друга легендарка. І це по-любому вже кінець там підходить, бо дуже багато відкрив. Можливо, там ще десь десять, ну навіть не думаю, десь вісім, так, стільки стардропів залишилося, так що це вже точно послідня легендарочка в цьому відосі. І давайте її відкривати. Скін, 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 найс! Скін на Спайка. Та ну, що за фігня? У мене такий, у мене є Лорд Спайк, щоб ви розуміли, що це за фігню мені дають. Піротехнік Спайк. Це скін за сімдесят дев'ять кристалів. Ладно.
Так, щ- так, пасівка випала, я вже по звуку. А, гаджет. До речі, ще дуже багато стардропів я відкрив. Ну да, це був останній міфічний стардроп. Дві легендарки випало. Ну ладно, в принципі, це ще непогано. Можливо, комусь взагалі легендарка не випадала. Це, мабуть, дуже сумно. Е, Напишіть коментар, якш- якщо ви один із них, кому не випадало е, легендарки з ста стардропів. Ну, прикольно, я відкрив посліднього персонажа, де він знаходиться, Анджело. Ну, такий прикольний персонаж, і також відкрив я ось цю штуку "Всемірна слава". Все, вже персонажів нема, треба буде чекати нових персонажів. Так що, народ, якщо вам сподобалося це відео, давайте тут наберемо двадцять лайків і на наступних своїх аккаунтах я буду також відкривати на відос. Так що всім пока.